Суд вирішив позовні вимоги Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» про стягнення збитків заподіяних майну, стягнення судових витрат задоволити. Стягнути з приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» на користь Коломис Катерини Зосимівни.
Так, 31 травня подружжя Коломисів із села Зоря, що на Рівненщині, отримали радісну звістку. 2 роки судової тяганини завершились на їхню користь. Нагадаємо, у липні 2022 року сім'я залишилася без даху над головою. Страшна пожежа, яка знищила їхній будинок дотла, могла навіть коштувати їм життя. На щастя, тоді ніхто із людей не постраждав.
Тут стояло ліжко, на якому я спав. Почув шум, так поняв, що йде дощ, вирішив, що відкрите вікно на кухні, пішов його закрити. Вийшов сюди, а тут коридор весь був вже в полум'ї. Тут це вхідні двері, тут був вхідний лічильник, стояла дерев'яна шафа з одежею, ну, прихожа. Воно загорілося, вже вийти не зміг. З просоння це було 4 години. Зробив крик, гукнув дружині, Катя вискакує через вікно. Сам пішов і назад, теж вискочив через вікно.
Тоді вогонь вщент знищив ціле помешкання та прибудинкову територію, на якій роками вирувало життя. За результатами експертизи причина займання – коротке замикання у нещодавно встановленому фахівцями Рівнеобленерго лічильнику. Відтак родина без зайвих вагань подала на енергетиків до суду, аби ті відшкодували завдані збитки. Анатолій Коломис розповідає, мова йшла про майже 2 мільйони гривень.
Це встановила суму експертиза. Було дві експертизи, була майнова експертиза і будівельна. Зробили кошторис, тоді я вклав договір з будівельною компанією, яка буде мені відновлювати будинок. І згідно цього кошторису я поніс затрати.
Анатолій каже, за цей період частину знищеного все ж вдалося відновити. Втім, тепер вони у боргах. Відтак ці кошти їм вкрай необхідні.
Сам будинок відновлений, ще територія, там погоріли дерева, пострадав двір, бруківка. Займаюся цим. Розрахуватись з будівельною компанією, яка відновлювала мені житло, і матеріали. Тому що я в боргах.
Натомість, попри рішення суду, представники ПрАТ «Рівнеобленерго» своєї провини як не визнавали, так і не визнають. Адвокат потерпілих Віктор Шевчук розповідає, сторона обвинувачених переконана, провини «Рівнеобленерго» в займанні пожежі немає. Бо ж, за їхніми словами, експлуатаційна відповідальність підприємства закінчується на ізоляторах вводу в будинок, а не на самому лічильнику. Тож за це нести відповідальність має споживач. Ба більше вважають, що і висновок експертів ДСНС не є доказом, тож тепер можуть подати апеляцію.
Наразі у нас рішення суду лише першої інстанції. Попередньо працівник обленерго повідомляв, що буде ним подаватися апеляційна скарга на таке рішення. Відповідно, раніше, ніж суд апеляційної інстанції розгляне дану справу, про ніяке відшкодування наразі мова не йде. Законом передбачено подання скарги в 30-денний строк з дня складання повного тексту рішення. Станом на сьогоднішній день повного тексту рішення ще поки немає.
Попри це, подружжя Коломисів усю цю історію просто так залишати не збираються, адже переконані, винні мають нести відповідальність.
Не так, як вже матеріальна, як моральна шкода. Це змінило життя за ці вже майже 2 роки, от буде 27 липня. Зовсім змінило життя. Зараз і я, і дружина від кожного шороху. Ну, не те вже. Здоров'я втратив. От, це мені немає чого взагалі відступатись.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.